Доброго вечора. Е, значить, я хотів тут подумати, тако поговорити про ядерну зброю. І про те, що нас усіх зараз дуже тривожить, це застосування Росією цієї самої ядерної зброї е, в Україні. Так от, тоді було підписано цей договір між е, Росією і Вашингтоном, між, між Росією, Росія була Совєтським Союзом. А, і було підписано так там, що вони мають бачити і контролювати е, цей ядерний потенціал, ядерний арсенал і повідомляти іншого, і не виробляти більше, відказатися від тестів ядерної зброї, не проводити ніяких е, підводних там у повітрі, ніяких взривів. То фактично з тої, з тої пори ядерний, ядерний не було випробування ядерної зброї. Випробування ядерної зброї заборонено. От, з тої пори ще. Після того було підписано маса договорів. І багато підпунктів, сам пунктів, і доправок, і поправок туди. І останні були підписані, здається, тут у дві тисячі шістнадцятому році, щось таке, де увійшли, мені здається, що всі країни у світі, за виключенням Індія не підписала, Пакистан і, по-моєму, навіть Судан і Північна Корея. Це чотири країни, що не підписали оцей договір, по якому там вони деякі, зброя офіціально ядерна має бути тільки в п'яти країнах, які являються у, в Раді безпеці Об'єднаних Націй. Це там, ну, ще це ще було заключено в сімдесят третьому році, що це воно має якось контролюватися. От давайте так, хто до шістдесят сьомого року, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року мав ядерну зброю, воно хай лишається, ми назад не заберемо. А всіма іншими країнами ми маємо, ми маємо укласти договір, щоб вони перестали виробляти цю ядерну зброю. І такий договір був заключений. Таким чином було, значить, ем, було, значить, Бразилія, наприклад, Чилі, наприклад, латинське, дуже близько вже були до виробництва ядерної зброї. Так само, як і Південна Африка. О, але вони зупинили розробку, розробку цієї, цієї зброї. Чим це, чим це, що, що їх саме зупинило? Це треба розуміти, що Радянський Союз, сімдесят три, що, а зупинили гарантії. Гарантії там були, що ядерне, ядерна держави, вони зобов'язуються ніколи ці технології не продавати, не надавати, не забезпечувати другим країнам. Не проводити ядерних іспитів.
Ті країни, вони мають, які не ядерні, вони мають давати доступ до інспекторів МАГАТЕ по першому же запиту. І так само ядерні. Вони мають інспекторів відправляти один до іншого, щоб провіряти цей ядерний потенціал. Вони мають, зобов'язуються всі спори, які вирішуються, вони мають вирішувати рахунок договорів, і рахунок через United Nations, якщо мають, ну, спори, але ніяк не з застосуванням ядерної зброї. І там ще є такі підпункти, що, наприклад, ядерна держава не має права першою атакувати другу ядерну державу. Вона може застосовувати ядерну зброю тільки коли на неї напала ядерна держава. О, вона тільки в другому випадку ні. І там ще ці п'ять держав, ще вони гарантують не застосування ядерної зброї проти неядерних держав. Тобто держав, яких, які відказалися від статусу бути ядерною, або ніколи не ставали, не були ядерними державами. Оце дуже важливо. Там за ці роки було вироблено стільки протоколів, стільки різних договорів, що зараз дивитися, який там куди, це вже важко, щоб всіх їх зараз перерахувати. А почалися договори про те, що в шістдесят восьмому році серйозні консультації, а не серйозні в п'ятдесят дев'ятому, коли Паризька криза була і туди далі. Тож за ці всі великі договори стільки було підписано різних документів, що це ставить неможливим або майже неможливим застосування рашкою ядерної зброї проти України. Чому, я зараз поясню? Це ми підійшли до того, я розказую чому. Візьмемо, значить, цей момент. Ми маємо Будапештський договор, де з підписами, значить, Америки, Сполучених Штатів, з підписами ю кей, Франції, пізніше Китаю. Так от. Ми знаємо, ну але ж то там гарантій ніяких немає, це тільки меморандум. І то навіть цей меморандум, де нічого не описано, ну ми ж знаємо ці Кучма з Кравчуком, як вони що могли зробити, були комуністи, яких не, я не знаю, на що це їх вибрали, хто їх вибирав туди, ну, на, на, наші люди вибирали, треба їм, окей. Вони так зробили цей договір, навіть зобов'язань ні у кого не було. О, це, це самий незрозумілий договір, який був підписаний. Да. О, і, але навіть по тому, то не договір, меморандум, назвали меморандум, що Україна відказується від ядерної зброї, а ці країни, які ядерні, в клубі цих п'ять країн, значить, беруть об, об, значить, о, обов'язки ніколи не нападати на Україну з використанням ядерної зброї, гарантують Україну, суверенітет України в, в існуючих границях державних і, і так далі. То Але ніяких таких зобов'язань немає. Це не пройшло ні через парламенти цих країн, нічого. Але навіть цей меморандум, він дав право Англії, коли це повномасштабне вторгнення, е, е, значить, доставити якусь зброю більш-менш нормальну Україні. Потім Америка теж почалася. Почала. Дивіться, значить, ситуація в чому тут? Коли Рашка зараз захоче застосовувати, застосовувати ядерну зброю, вона автоматично має, буде мати діло з другими ядерними державами. З такими, як Сполучені Штати, Англія, Франція, Китай, ну і сама Російська Федерація як правонаступниця Ес Ес Ер. От. Тому що вона нарушає зразу всі договори, договори, які були підписані на протязі останніх шістдесяти років з цими всіма п'ятью країнами, а також зі всіма країнами іншими світу, е, за виключенням Індії, там, як я сказав, Пакистану, Судану і Північної Кореї. сто дев'яносто одна країна підписала цей агрімент. І Рашка з Плішивим робиться грубим порушником всіх заключених нею договорів. З, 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 зі всіма, значить, як це сказати, зі всіма, що, зі всіма, як витікаючими последствиями. Забув українське слово. Витікаючими последствиями, да. Обставинами. Так. Тому я не думаю, що бандитський режим Путіна, тому маловирогідно, що бандитський режим Путіна рішиться на цю авантюру з ядерною зброєю. Далі, це перший пункт, перша частина. Далі друга частина цього всього. Давайте візьмемо ситуацію з, що якщо все-таки. Ну, давайте, якщо все-таки. Ми вже бачили їхні средства доставки. Це ці ракети, значить, які ніяк не можуть пробити оборону навіть навколо Києва. Ну, зрозуміло, шахе, до шахеда не причіпиш ядерну бомбу, бо вона тяжола. Треба ракета, щоб була от до Іскандер, типа там, от, мінімум. О. Ми бачили, як їх збивають. І куди вони запустять ту ядерну ракету, значить, вони збивають, наші збивають їх. Так, от шанс є, ну от куди?
По Америці вони не... Далі, добре, вони захочуть її пустити по Америці там чи по... Я в якомусь відео розказував про це, що це маловирогідно. Але добре, візьмемо, дивимося, технологічно Рашка – це відстала країна. Дивіться, вони мають якісь в шахтах ракети, які теж затопили, затопили, кажу, при Уралі, оця повінь затопила їхні шахтні ракети, деяку частину. Добре, ті ракети всі старі, вони теж вже Бог знає скільки років, вже по п'ятдесят більше. Ну добре, хай вони літають. Але та ракета, міжконтинентальна балістична ракета, там туди вагони палива заходять. Це треба підігнати то специфічне паливо ракетне, треба підігнати туди, щоб заправити його. Це все ж будуть бачити моментально. От. Потім, хто ж це їм дозволить запустити? Підготовка балістичної ракети в них старі технології займає до двадцяти, до двадцяти годин, щоб її запустити. Хто ж це буде чекати і дивитися, поки вони її запустять двадцять годин де? Вони ж моментально це будуть бачити. Це ж не тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, коли е, фотографії з касетами вистрілювали зі спутників, а потім ловили, потім проявляли, це займало скільки часу. Зараз все ж це видно в реальному часі. Серйозно говорити, що вони можуть запустити щось таке з їхньої, е, значить, сабмарини, підводної лодки, а чи там, значить, з літака. Ті літаки такі вже всі дряні, дряхлі, ні на що не потрібні, ніякої вони рівня не мають технологічно. Вони будуть моментально збиті і знищені. Зразу це питання знімається. Тобто ж Захід, люба з країн НАТО, проти, проти неї Рашка не зможе використати ядерну зброю. Ну аж ніяк. Технологічно не зможе. Так, зможе по Україні, якщо буде ставити цю ядерну бомбу на такі ракети, скажімо, як, які навіть запускаються над Каспійським морем, значить, і які, значить, в Іскандер таку балістичну ракету можна засунути, або, скажімо, калібри навіть якусь тактичну може нести. О, але всі ті ракети, всі ті ядерні, ядерні сховища, вони є під контролем МАГАТЕ. Вони тоді, коли Совєтський Союз розпався, попали інспектора на ті сховища, вони жахнулися від стану, в якому ці ядерні бомби зберігалися. Любий ядерний заряд, він має зберігатися, має бути температура, вологість, має бути багато таких критеріїв, які там не виконувалися. Тому вони побудували такі спеціальні скажімо так, валізи або кейси, такі, такі бокси, які підключалися до електрики і там створювали для тієї бомби е, певні умови кліматичні, і по яких вона могла існувати довше. А маю на увазі. Ну, але довше не є фізичні закони. Не новооткриті фізичні принципи, як е, Путін каже, а є фізичні закони, по яких є деградація ядерних боєкомплектів. А, ну, давайте, от ця, значить, ця валіза, це такий великий, знаєш, сказати, валіза чи якийсь бокс, який підключений до електрики. Він а, має спеціальне місце, де його, де він, де вони стоять. Його. Ці всі місця, вони під, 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 як сказати, під observation, під наглядом, під наглядом МАГАТЕ. І от вражки хтось пішов і ту валізу почав відкривати, це зразу стає ясним, що вони достають ту бомбу звідти. А, і це зразу вже буде дзвінок такий, і вже буде шум, і вже будуть дзвонки, і вже будуть літаки в небі, вже буде, будуть всі ті сили, щоб попередити ядерний, ядерний удар, моментально підняті в повітря, і це вже все буде це. Тобто це важко їм зробити технологічно. Ну добре, вони, я кажу, що це і далі. Не треба забувати, що хоча і Російська Федерація хапанула весь ядерний потенціал Радянського Союзу. І там після тих всіх, значить, е, обмежень, знищень, ж немає стільки, як було в кінці шістдесятих років, там до десяти тисяч їх доходить. Ну добре, хай в них там буде три тисячі цих ядерних боє, боєприпасів. Ну, я пробачаю, вони були виготовлені всі давним-давно, ніяких тестів не проводили. Значить, вони всі деградували. Якщо з них, от, наприклад, вона там була, давала там, хай буде сім кілотон, то вона вже зараз може одну кілотонну додавати, може давати п'ять кілотон. Але настільки п'ять кілотон, там то взривне устройство, воно не зможе її запустити. Скоріше всього, це, там, скоріше всього, в них вже немає тої ядерної зброї в Росії, або дуже мало лишилося. Я по чому знаю, така, тут така, така, значить, промелькнула така новина, що Сполучені Штати зараз прийняли, ну, Сполучені Штати теж мають десь дві тисячі ядерних, я не кажу умовно, Росія має трошки більше, ну, тому що там по мощності в Америці вони трошки, в Росії трошки, ну, трошки там більше вони мають, Росія, на пів тисячі чи що. Ну, скажімо, умовно, Америка теж дві тисячі має. То зараз вони прийняли, щоб їх всіх, значить, оновити. Я, ну, що є технологічні можливості їх оновити, всі ці старі ядерні бомби будуть розібрані, то ядерне топливо буде злите, тому що вони вже, вони вже неефективні. І всі будуть, дві тисячі так і буде, але вони будуть нові. Ого, давай думаємо, чому.
Давайте думаємо, чому. Тому що так само в Америці старі вже ті ядерні бомби. Чи має Рашка зараз можливість оновити дві тисячі ядерних? Я не думаю. Дуже дорогий процес і дуже важко його зробити. О, то ми ж візьмемо, порахуємо. Всі ці договори зі всіма з Сполученими Штатами, з Англією, з ядерними клуба, ядерного клуба країнами, з Китаєм і тому числі. Договори написані на протязі шістдесяти років, там багато тих договорів, пункти, підпункти, умови, перераховані вони. Вони можна зайти, я виставлю, виставив там якісь усі. Можна знайти онлайн і прочитати. Навіть українською мовою в Вікіпедії є. Деякі з них. А потім, значить, неможливість застосування ядерної зброї, так технічні е, засоби доставки вражки, вони дуже вже устарівші. І дуже непотрібні, і дуже вони вже все негодящі. Третє, само старіння ядерної зброї, яка вже скоріше всього, вона вже не має тої ефективності, яка вона задекларована. І про це прекрасно знають на Заході, тому навіть не бояться за це. І четверте, саме вони не зможуть це зробити через те, що це буде відомо навіть перед тим, як вони тільки почнуть це робити. Це буде всім відомо. І піде попередження дуже сурове. О, і можливо, можливо, що саме, що кажуть, небо України захистять, можливо, тоді підуть стратегічні ударні бомбардировщики американські, вони вже стануть над небом на територію України, вони будуть дивитися, куди вони ту бомбу повезли, коли вони таки витягнуть її. Далі, давай уявимо, що все-таки в нього все склалося. От Путін, все, божевільний Путін, в нього вже загнаний, як люблять наші казати, криса, пацюк, який загнаний в кут. І тут вже, значить, ну, <laughs> з віником хто до нього біжить такий, чи з цим, чи з молотком. І він оце кидається вже на людей, може вкусити, все таке. Уявимо, що це плішивий вже в стані такого пацюка. О, що вже, що вже все, значить, він вже готовий на останній крок знищити себе, знаєш, плішивого, любимого, і, і весь світ кругом, і натиснути на цю кнопку. По-перше, значить, якщо він не застосував цю зброю, то в нього вже тоді на той такий гіпотетичний момент вже шансів її застосувати не буде. Тому що коли він вже ментально дійде до того стану, що він вже буде загнаний в глухий кут, там вже біля нього ніхто не залишиться. Ніхто не... Це військ... будинок Будинок таких, значить, як то сказати, старих людей, ото престарілих, дом престарілих, ото в нього, що він там йому там скільки, Лаврову там сімдесят чотири, Матвієнко там сімдесят п'ять, там вони всі там, вони вже старші, ніж члени Політбюро при любом, любимому і дорогому Леоніді Іллічі Брежнєві. Вони вже, вони дом престарілих вже, да. І от він рішить цю кнопку натиснути. В той момент, коли нього вже, йому вже ніхто вірити не буде, всі під нього вже повтікають. Ну хай буде, не всі повтікають. Ну це ж теж процедура. Це ж не в одного, це ж має процес, бо на бомбу достати, що я вже пояснював, це мало, всі будуть знати, що він вже бомбу достає. В ракету топливо треба залити. Ну, ну добре, вони знайдуть якусь таку, що от у нього твердотоплівна вона така, з твердим паливом, що не треба заливати. Так не. Але ж ту бомбу треба ту боєкомплект відкрутити, прикрутити її до тої ракети. Це ж, це ж, це ж, ж ті прапорщики ці вже ж не повністю відморожені, вони ж розуміють, що вони роблять. Ну добре, фанатично вони оце прикрутили, все це, все, цю, цю, все, вони вже готові вже стріляти. Ну, ну добре. Потім, добре, хтось їм команду має дати. Команду там має два, дві людини, три людини в різних кімнатах, вони мають, вони мають натиснути цю кнопку, щоб дати дозвіл. Тоді це отримують там на тому центрі, звідки запускають цю ракету. Ну навіть там той рубільник є з ядерною зброєю, то там теж має бути кілька людей, кілька офіцерів старших, які мають виконати одночасно цю команду. Це не так просто, що взяв Путін сам, значить, бо його загнали в глухий кут, як пацюка паршивого, плішивого, і він вже, він вже він може стрільнути, значить. Ну, а там дуже сложна процедура також, значить. І якщо Путіну вже в цей момент зробиться все рівно, ну хоча йому там що йому, чим йому ризикувати? Він, якщо його, йому навіть тоді безпечніше буде здатися, бо і в ньому буде гарантована е, окрема кімната в тюрмі з видом на Північне море, там, може навіть любой, з баландой. Я думаю, що навіть не, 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 непоганої е, свіжості. Ну, де собі сидіти в вікно, дивитися, чекати, поки вмре. І ходити на суди. Йому не ходити, йому будуть приходити два, двоє, будуть брати за білі рученьки, тягнути туди на суд, давати показання. Ну, ну але ж це все одно не, можна буде любуватися, може, там от. Ну, але тим більше, ті його всі братки, ну, добре, Путіну там е, е, пожиттєве світить, стовідсотково. А ці його братки з ним, оці всі Лаврови, Матвієнко, значить, а ці ще другі, там, і менші такі, вони з усатий, то і там другі. Вони ж так, ну, по п'ятерочки в них там, от, ну, по десяточки, вони, вони, в них ще шанси є навіть вийти звідти. Вони скажуть, так заставив. Скажуть, помилилися. Скажуть, у нас руки ж не в крові, ми там просто там піднімали їх, отак піднімали, щоб голосувати. А так ж ми взагалі любимо мир, і ми взагалі не, не розуміли, що ми робимо, божевільні ми, хтось прикинеться, може, так.
О, ну ж не буде, як Нюрнберзький процес, їх ж вішати ніхто не буде. Вони, вони ж будуть, вони, якщо отримають тюрму довічне. Будуть в достатньо комфортабельних е, камерах сидіти десь там у Гагі, у Нідерландах, там, де всі вони сидять. О. Так як вони такі достатньо тузові будуть, е, е, такі заключені, ЗК, то може і камери з видом на, Бал... на цей Балтійське, на Северне Північне море дадуть. Ну, ми, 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 життя, навіть кінець життя, навіть в той тюрмі не такий поганий буде. О, але, але ж це таке. <laughs> Це, я тому я вірю, цього ніколи не станеться. Вони на такий крок ніколи не підуть, і ми можемо е, навіть не вірити в це нікому, що це станеться. Дуже дякую, що мене подивилися.